Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про театр «Арабески» та про його внесок у культурну спадщину України і Світлану Олешко говоримо з Юлітою Ран, письменницею, драматургинею, театральною режисеркою. Я би хотіла звернутися до тексту новини на сайті «Суспільна культура», власне, з приводу новини, яку я озвучила. І я от завжди намагаюся дивитися очима аудиторії, яка, наприклад, читає, можливо, вперше або знає дуже поверхнево театр «Арабески» або Світлану Олешко. І я знаходжу там такий абзац. Досліджуючи трансформаційний потенціал театру у своїх роботах, завжди була близькою до життя і трансформації політичних, соціальних і інших тем, що впливають на наше життя безпосередньо. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте цей абзац і, власне, як пояснити ось ці трансформації, про які йдеться? Як би ми могли широкому загалу про це донести?
Дивіться, «Арабески» – це був театр завжди авангардний. Авангардний, тобто такий, який йшов попереду і який піднімав ті теми, за які не бралися в театрі українському ані в 90-ті, в кінці 90-х, на початку нульових, коли арабески були в розквіті, я би сказала, своїх сил, ну, і пізніше навіть. І зараз мало хто насправді про це береться. Ну, дивіться, Голодомор, Волинська трагедія, Чорнобиль, вистави, які гралися в колоніях із засудженими, там не просто вони гралися, так, там велася така довга робота провідна. Тобто Світлана і арабески, вони піднімали різноманітні соціальні проблемні якісь теми, політичні, історичні. Вони повертали глядачу історичну пам'ять, можна і так сказати, ну бо зверталися до таких тем і робили дуже потужні роботи. І водночас, якщо ми говоримо про художню форму, так, про те, як це робилося, ну, знаєте, це завжди було, це був не, це, мені так важко казати, був про цей театр, бо насправді ми не знаємо, можливо, він буде і далі якось існувати, хоча це важко уявити собі без Світлани. Але, ну, «Арабески» – це театр, який завжди, те, що вони робили, це не те, що в піку державному, так, офіційному якомусь театру, чи театру, там, скажімо, реалістичному, психологічному, але це завжди була якась інша форма, інший спосіб розмови з глядачами.
І вони тим самим демонстрували всьому суспільству і культурній спільноті, і просто широкому загалу те, що дивіться, можна робити це ось таким чином. Ми маємо говорити на такі теми, які болючі, які в суспільстві не проговорюються, які десь живуть на околицях пам'яті, про які чомусь не прийнято говорити зі сцени. Ні, це все неправда. Ми говоримо про це зі сцени. Я пам'ятаю, і знаєте, це те, що називалося в якийсь час там експериментальними пошуками. Ну, тут немає значення насправді. Це був певною мірою експеримент, але експеримент, якщо порівнювати, я ж кажу, з нашим, ну, реалістичним цим, з державним нашим театром, да, який тоді був ще таким страшенно косним і страшенно сповідував переважно, сповідував ці всі засади радянського театру. Так, і Світлана з арабесками, вони показали, що дивіться, можна інакше, і можна інакше, і треба інакше. І театр має бути сучасним, театр має бути живим, він має говорити з людьми так, щоб людям це відгукувалось і боліло, а не тільки, щоб вони виходили з вистави і казали, як це було красиво, чи, Боже, як це було естетично прекрасно.
Я тут нам пропоную трошечки ще зануритися в те, як це було, як це вибудовувалось швидше з точки зору самого феномену, самого явища. І я зараз навмисне озвучуватиму якісь суперстереотипні бачення, але метою маю на меті, власне, те, щоб ми їх трошки розбили, тому що припускаю, що широкий загал може в них якраз дещо тонути час від часу.
Угу.
Уявляємо Харків, уявляємо там початок 90-х, розуміємо загальний вайб або атмосферу країни тоді загалом, і ось це от стереотипне проросійське місто з російщини усілякої і так далі. І тут 95-й рік, якщо я не помиляюся, саме в цьому році започатковують театр. І оця співпраця з Харківським літмузеєм на той час, якщо я теж правильно розумію цей розвиток подій, і теми, які порушуються. Тому що спочатку це була така собі, як я розумію, лабораторна робота, тобто коли це швидше між самими акторами, між самими учасниками процесу відбувалися і обговорення, і там ті чи інші вистави, напевно, це доречне слово, ну такі намацування формату, так би мовити. І це вже були теми і шістдесятників, і розстріляного відродження. Чому це було саме так? Чому саме до цих тем приходили люди, котрі, здавалося би, не мали до них приходити, як на перший погляд?
Дивіться, «Арабески» були засновані в 93-му році, і ви абсолютно правильно кажете, спочатку це була така лабораторна робота, внутрішня кухня, бо Світлана за освітою була філологом, а актори «Арабесок» на той момент вони ще були студентами нашого Харківського тепер університету, тоді Інституту мистецтв. І дійсно, якийсь час це була лабораторна робота, потім вже почалися вистави на глядача і вийшли з цим до людей. Чому такі теми? Ну, знаєте, Світлана Олешко, «Арабески», Сергій Жадан і люди, які гуртувалися навколо них, Літмузей і всі, хто гуртувався навколо Літмузея, вони на той момент, ну, тобто вони всі роки, власне, тримали цю планку, і всі роки вони були таким, знаєте, українським Харковом і демонстрували всією своєю роботою, що українське мистецтво може бути сучасним, актуальним, прогресивним і прекрасним. Але коли ми говоримо про це зараз, то зараз у нас вже дуже багато хто на цьому полі працює, правда ж? І дуже багато молоді приходить. А на той момент, там 90-ті роки, це дійсно абсолютно таке зросійщене місто, і раптом в ньому з'являються такий колектив, такі люди, які, ну, вони показують, як я вже сказала, да, що, ну, можна інакше, дивіться, можна інакше, можна і треба інакше. Я думаю, ви питаєте, чому? Ну, напевно, тому що це був такий внутрішній у них був такий запит, внутрішнє страшенне прагнення втілювати цей заповіт Хвильового геть від Москви. Світлана часто це, до речі, повторювала цю фразу, так, що, каже, ми маємо бути в своєму мистецтві, ну, просто чесно виконувати цей заповіт, геть від Москви. Тобто те, що ми маємо робити, ті теми, на які ми маємо досліджувати, маємо в мистецькій формі якось їх досліджувати, просто, просто, просто максимально геть від Москви. І тому воно так ось так все і склалося в той час, коли Україна вже здобула свою незалежність, коли у нас з'явився якийсь, ну, такий природній рух з дослідження свого коріння, так, ці всі питання, звідки ми, власне, взялися, а що, власне, відбувалося в нашому мистецтві, і що з ним зробила радянська доба, і що тепер ми з цим усім маємо робити. І ці питання перед собою ставила Світлана і її актори, і саме тоді виходили неймовірні їхні вистави за творами Сковороди, за творами Хвильового, Енеїда. Це легендарна взагалі вистава, бо мені пощастило бачити, як її Перший варіант. Якщо я не помиляюся, то прем'єра відбулася в 97-му році. І це був, тоді був такий, арабески складалися з кількох акторів, таких дуже, дуже потужних. І потім вже через роки Світлана зробила іншу версію цієї вистави, і вона її багато дуже грали в Харкові. І це було щось дійсно революційне в театрі, просто революційне. Сам підхід, робота з пластикою, робота зі словом, сценографія, костюми. Ну, це дійсно була така, знаєте, театральна революція.
Я хочу ще також встигнути поговорити про те, що робила Світлана у Варшаві, тому що там вона працювала в польському театрі імені Шуфмана, і також я вже там за своєю стрічкою встигла побачити кілька дописів про те, що і були певні плани на подальшу роботу. Чи відомо вам про те, що буде далі? Чи, власне, якісь початі процеси будуть пропрацьовуватись, і ми зможемо, наприклад, побачити щось на сцені тощо, тощо, якщо ви, звісно, маєте таку інформацію.
Ви знаєте, мені пощастило, я минулому році була у Варшаві на книжковому ярмарку, і, звісно, що ми побачилися зі Світланою, і мене просто тепер я з болем невимовним розумію, що це була наша остання зустріч. І пощастило в тому сенсі, що якраз в той день, коли я була там, коли ми домовились про зустріч, в цьому театрі грали перформанс Світланин. Це не була, ну, нібито не була повноцінна вистава, хоча вони так якось називали це перформативне читання, так, перепрошую, не перформанс. Але у мене не було абсолютно якогось такого, знаєте, відчуття, що я не на виставі. Ну, бо Світлана завжди робила навіть просто з читань, де за великим рахунком можна посадити акторів, да, там на сцені з текстами в руках, і вони будуть читати, і це вже може бути цікавим. Але вона зробила з цього виставу, і мені пощастило побачити цю роботу, і там були задіяні наші харківські, власне, харківська перформерка і хореографиня, і харківська наша композиторка Олександра Маласковська, і це був текст українська драматургія про сучасну війну, тобто зовсім свіжі рефлексії, а грала польська акторка польською мовою. І це мені дійсно пощастило це побачити. Я пам'ятаю, що було дуже багато людей в залі і багато поляків, і вони так на це реагували гостро і дуже довго аплодували потім. Але я розумію, що ви говорите, ну, тобто це те, з чого починалась там її співпраця з цим театром, так? Але потім вона зробила вже там масштабну роботу, масштабну виставу. Сергій Жадан робив драматургію, і я знаю, що теж долучала до роботи своїх колег харківських. Але я не можу сказати, я не володію такою інформацією, що буде далі. Я розумію, що якщо вистава є, і вона зроблена, і вона в репертуарі, то напевно, що вона залишиться в репертуарі і буде гратися. Ну, я так з театральної логіки виходячи, мені здається, з такого, ну, з певного розуміння театральних процесів, я думаю, що це має бути так. Але якихось деталей я не скажу вам, бо не знаю, а брехати не буду.
Я дякую, що ви дотримуєтесь такого принципу. Я для нашої аудиторії нагадаю, що ми спілкуємося з Юлітою Ран, письменницею, драматургиною, театральною режисеркою. І на завершення цієї розмови я би хотіла поговорити про ось ті практики пам'ятання, культури пам'яті. Про це зараз дуже багато говорять і на абсолютно різних рівнях, і на інституційному, зокрема, і ми намагаємося зрозуміти, а як саме нам пам'ятати і те, що вже відбувалося, і те, що відбувається зараз, як далі нести це. На вашу думку, от конкретно цьому випадку, те, що стосується арабесок, те, що стосується Світлани Олешко і її внеску, тому що дуже багато залежало якраз від її харизми, від її ідей, від її імпульсу, який вона давала. І може здатися, що ми можемо це ніби як зафіксувати, про це передавати, говорити, час від часу згадувати, але чи можемо ми це розвинути далі? Чи можемо ми ці зерна сіяти в подальшому? І якщо так, то як би це могло відбуватися, на вашу думку?
Арабески завжди були незалежним театром, тобто вони ніколи не отримували якоїсь, ну, фінансування від держави, вони не мали свого приміщення. Це був такий проєктний театр, так, який існував на там різні гроші, якісь гранти, якісь проекти. І тому, ну, ви прекрасно знаєте, яка ситуація зараз в Харкові склалася навіть з державними театрами, правда? Ну, тобто з тими, які мають приміщення, які мають сталу трупу, тобто навіть вони не мають змоги грати, повноцінно працювати, не отримують зарплатні, а незалежні театри в Харкові взагалі зараз, ну, майже не працюють. Згадайте, яка величезна кількість їх у нас завжди була, так, і там на сцені будинку актора, і на інших якихось таких майданчиках незалежних, а зараз вони майже не працюють. А тому дуже важко сказати, чи будуть арабески існувати без Світлани Олешко, але мені здається, що якщо буде на це, ну, знаєте, така воля акторів, так, і вони зможуть, наприклад, зібратися і щось вигадати, якийсь проект, можливо, після вже закінчення, після нашої перемоги, після закінчення війни, можливо, в якійсь формі це життя буде продовжуватись. Але Там дійсно дуже багато всього трималося на Світлані. Це її ідеї, її воля, її бачення, її неймовірна освіченість і неймовірно широкий просто її, ну, те, як вона мислила, знаєте, вона мислила глобально і стратегічно. І планувала дійсно до останнього, мала купу якихось ідей і якихось планів, в тому числі і для арабесок. Знову ж таки, важко говорити про те, які з проєктів арабесок могли би зараз жити і існувати в якомусь вигляді, так, бо останні роки дуже багато в театрі там, ну, великі ролі грав Місько Барбара, який пішов від нас у 21-му році. Тобто, ну, як зараз може, да, ну, тобто я маю на увазі ті проекти, які вже були створені, жоден з них, мені здається, зараз так просто не відтворити. Ну, тобто навіть просто не зібратися і не зіграти, бо це треба замінювати акторів, хтось має цим займатися і думати про те, ага, Міся нема, значить, хтось має виконати його роль, це треба зробити якось інакше. От, тому наразі теж, знаєте, все в підвішеному стані, але тут я думаю, що краще дійсно звернутися до когось з арабесок, хто може про це сказати. Можливо, вони вже якось між собою про це поговорили.
Це була розмова з письменницею, драматургиною, театральною режисеркою Юлітою Ран. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.